Всім привіт! Ми продовжуємо проходити G T A Vice City на сто відсотків, поки статистика така собі, маю п'ятдесят сім. Хоча виконала уже дофіга всього, я вам сказала би. У мене тут є списочок. Угу. Тут уже майже все. Ну ладно, є, є ще що поробити, насправді, дофіга чого є, ще я не виконала місії, такі глобальні, це місії медиків. Піцу я не виконала, але то бо мене довели. Бандюгани ті довбані, піцу не розвезла. Потім на рахунок місії поліції в мене є питання деякі, як це зробити, я поки не розумію. Так, і ще тут є прекрасні місії люті. О, поки я тут, я ще на цій частині карти не виконала жодну місію люті. Боже, я їх взагалі зовсім мало виконала. І, до речі, тут трішки виконала. Добре, я тут, поїдемо. Десь тут поруч є лють. Я все-таки щось тут виконувала. Тут десь зверху. Погнали. Можу пішком перебігти, в принципі. Так, з тим Санчесом, чи на кому я там ганяла минулий раз, боже, це якесь габелі. Я не знаю, скільки я витрачу час на те, щоб пройти це чудо, блін. Так, он воно наверху, а як мені туди заїхати? Забігти. М-м. А ну, давай сюди. Може, там десь є вихід, я не знаю. Тут немає виходу до тебе. Переборчик. Але реально, я думаю. Перескакуй давай, ти що, слабий? В двері ці не можна зайти попробувати? Чикс. Там хтось говорить, до речі. А ти не можеш виск... О! Пф, як я це зробила? Не знаю. Так, що тут у вас? двадцять п'ять бандитів. А хто з них бандити? Ось. двадцять три. Так, я вбила поліціянта, здається. Де тут ще бандити? Ага, ось ви падли. Мені, до речі, було досить розумно не злазить з даху. Щас мене поліцейські будуть атакувати. Ні, та ви що, це не має сенсу. тринадцять лишилось, це було б легко зробити реально, якби я не спустилася. Мене тупо зараз атакує поліціянт.
Заарештований на патлюті провалений. Я що винна, що ви, блін, гру по-дебільному придумали? А, а яке завантаження? Дві хвилини, в принципі, часу більше, ніж предостатньо. Так, бандитів відразу шукаємо. Ось, дивіться. Кучка. Вони там і самі себе переб'ють, кстати. Вмер. Ще один вмер. Ви можете мене атакувати і що хочете зі мною робити, але якби без шансів у вас. Як ви сюди вилізете, придурки? дванадцять лишилось. Ти вмер? Якщо вдруг поліцейські теж хочуть вмерти, то я можу це вам влаштувати. Я не жалію патронів. Надто самовпевнена, лишилось троє.
You're as boring as the other guy.
Є, напад люті виконано. Е, як мені звідси злізти? Тепер. Не хочеться якби вмирати. Ти не можеш перескочити цю стіну? А тут? А, я в сраці! Що мені зараз звалиться з даха? Не хотілося б насправді. Ладно, тут на чогось не дуже високо є. Можна звалити. Та давай! Втомився, зайчик, більше не може йти. Ладно, поки ти там очухаєшся, я відмічу, що я пройшла один напад люті. Давно я вже цього не робила. Чувачочок дихає, нічого страшного, трошечки втратим. П'ять всього лиш. Побіжу зараз, збережуся. Там якийсь магазин одягу був, мені треба, бо я в цьому костюмі як лохопудало якесь бігаю трошечки. Так, зберігаємось, щоби нічого не перепроходить. Так, сідаємо в тачку цю розпрекрасну і їдемо. Значить, маршрут у мене десь сюди. Тут є два напади люті, тут і тут. Погнали. Вау! Хтось мене вже атакує відразу. Не прикольно, не прикольно. Де вони тут ті напади? Упс. Я не дивилась під ноги, чесно. А ось і він.
Вітання, що робити? тридцять бандитів за дві хвилини, коктейлі, де ж мені їх знайти, тих тридцять бандитів? Ай, сама палаю. Відчуття, що от мені зараз щось недобре. Сильніше, слабше, точніше. Палайте всі. Блін, вас тут, до речі, до хрена і трошки. Так що ви всі запалаєте, я кайфану. О, напад люті успішний. А можна тепер я перестану палати? Безмежно прекрасний напад люті був. А це який? Зараз, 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 зараз. Ага, окей. Це ось цей. Сюди біжимо на збереженьку. І потім їдемо, тут ще є два. Дай тачку свою поганять. Мені десь... Десь сюди на пляжик. Це легко влаштувати. Ой. Я не хотіла тебе вбивати. Ого! Кого я тут буду вбивати на цьому нападі люті? Збий машиною тридцять бандитів за дві хвилини. Легко. Добре, що я на машині приїхала, а не пішком прийшла. Лишилось тридцять бандитів знайти. О, вони всі тут. Їх тут просто нечто. Як багато. А, я не можу їхати, в мене машина застряла! А! Що ви наробили, придурки? Це капець, це кошмар, це труба. Навіщо таке робити? Так мені треба якась краща машина. Це мені не підходить. Що в мене тут? Чому в мене в гаражі немає жодної тачки? Треба щось швидке. О. Підходить. Я надіюсь. Можливо, не треба їх на пляжу вбивати, а можна десь поруч. О, ні, цю як занесе зараз мені на пляжику, то буду я плакати за нею. І за собою теж. Вибач, мадам. Так, тут є якийсь кратор, блін. Чікс, все нормально. Обережненько, так. Пісок, пісок, де напад люті? Чікс. Ну що, тебе сильно несе? Блін, вона досить повільна.
Всі вони на піску повільні. двадцять чотири. А зберіться якось в кучку, щоб я вас могла рознести. двадцять два. О, ви тут полосочка. сімнадцять. Ти будеш мене бить? О, дивіться, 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 що я знайшла. Вони і тут стоять. Це прекрасно. Упс. Мене не вийшло вас збити. На жаль. Тепер вийшло. Я щось думаю, що їх тут всі сім можна знайти зараз. О, колесо мені пробили чорти. Три. Два. Місія виконана. Це я і на побитому колесі доїду. Куди мені там? Ага, ще в мене зірка. А, вже немає зірки. Фух! Нічого страшного не відбулось. Плюс один на патлюті і збереженька. Так, на патлюті, бам. І ще один тут є. А що робити, якщо тут карта відрізняється? Типу, отут от десь вона. Мені туди летіти треба, чи що? Блін, давай зганяємо, подивимось, але щось відчуття, що я влипла. Я не хочу нікуди летіти. Ага, дивіться, тут можна гвинтокрил припаркувати. Значить, скоріш за все, той на патлюті, бляха, десь там. А ну, і де це я на карті? Скажіть, як мені туди допливти? Це ж чудо-юдо не плаває? Ага. Я можу стирити катерочок. Не можу. Значить, я можу туди долетіти. Якийсь стрьомний на патлюті, я вам скажу. Ладно, пропустим цей. Тут десь наступний. Десь тут на горі. Ну, це ще одненький і все, мабуть. А що ви мені там сигналите, якщо тут, типу, якби немає як проїхати? А як ви будете їхати? Ага, вони десь там припаркувались. Поняв, прийняв. Так, десь тут. Ага, он він. Нічого страшного. Ай! двадцять п'ять бандитів за дві хвилини. Ви вмираєте? Угу, вмирають. Так, це трохи задалеко. Підбіжу зараз туди стану. Давай, будь ласка, швидше, бо ти всього сім бандитів вбила.
Плюс один. Блін, проблема, що розкидує досить цю зброю сильно. А ви що таке, боїтесь? Ось ваш брат не боїться і вмирає за це. Вмер. У мене тут поліцейських куча. О, зайки, ви тут як взялись? Де? Давайте мені ще двох треба. Одненького, одненького. Так, не атакуйте мене, будь ласка. Ха! Легко. Мені подобаються ці напади люті. Мене тут хтось атакує. Так, ну нападів люті на сьогодні вистачить. Що робимо далі? Питання неймовірне. Я не знаю, що мені робити. Так, ми їдемо в район Даунтаун. Ось він. І мені треба ammunition. От сюди. Тут є якась місія, поки непонятно яка. Головне, що є. Дай тачку. Нормальна тачка. О, мадам, сорян. О, дві мадами. Так, полетіла. Так, магазин Ammunition. Я до тебе. В тебе є тір. В тебе є тір, мені тут треба пройти якусь місію. І, здається, не одну. Що у тебе за місія? Цілий за відведений час. А де цілі? Коли закінчить час або, або боєприпаси, то раунд буде закінчений, ясно? Заряджай! Приготуватись! Три, два, вогонь! Без одиниці в мене. Щось не важке, насправді. Цей третій взагалі якийсь черепашний. Блін, хреново, що я пропускаю. Промазую. Ой, яке пропускаю. До речі, я зараз на своєму рекорді. тридцять шість? Но! Мені треба сорок п'ять. Написано, що мені треба сорок п'ять. А ну, якщо я вийду ще раз зайду, мені треба ще, мені треба сорок п'ять набрати. А ну, за скільки, е, за яку мішень скільки дають балів? Один, ноль. Промах. Чотири, шість, десять, п'ятнадцять. Ніхрена не поняла, скільки дають. За останню дають більше всього, походу. двадцять чотири.
Рознос. Чікс, тридцять три вже. тридцять п'ять. Давай, давай, давай. тридцять вісім. Блін! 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 Ще п'ять! Коротше, треба відсоток влучень дев'яносто вісім. Треба лупашить останній. Місія виконана! О. Хорошо. Місія виконана. Буду думати, що вона виконана. Так, зараз їдемо сюди. Тут десь стоїть тачка. Поки купимо бронік, щоб мене ніхто не пришиб. Придбати, вийти. Так, у мене повний магазин. Я собі сідаю в свій роздовбаний автомобіль. Я їду, куди бачать очі. Там є якась місія, і я колись уже випадково її починала. Ну, тут збережусь. Зараз швиденько. Ой-ой. Ладно, випадає, вон я бачу ту машину вже. Так, тут є машина і є ще якесь чудо. Проїдь довкола по брудному треку. Проїжджаючи через... О, а там є обмеження по часу, до речі. Я не буду сильно летіти, якщо є. Це така грязна дорога, а добре, що хоч дощу немає. Бо тут би був капець. Да. А, жену, що... Що це за дорога? Це ви хочете сказати, що мені потім це на мотику прийдеться об'їжджати? Та ладно, це easy місія насправді. Чікс. Опс, easy місія, пропущений подвійний бонус. Вау! Та ти що? Катання на двох колесах, оце то я дала. Коли тут уже це коло закінчиться, господи. Так, ладно, у мене там не було написано, який ча. От і проблемка. В який транспорт мені повертатися? В той, що палає? Місія провалена. Пс. Ладно, в мене є ще спроба моцика. Моциком. Моциком. О, тут якісь нові контрольні точки. На моцику простіше, однозначно. Ладно, потім на машинці ще раз спробую.
Блін, ну, не важко, але і, і не то, щоб прям easy. Ще коли ти... Ай-яй-яй-яй. Упс, <laughs> дирка. Трошки мудачок в цих цих штучках. Де там той чекпоінт? Чикс. Тим паче, що можна нікуди не спішити, а просто пройти це все якось рагульно хоча б, бо мені треба просто сто відсотків. Хоча я так поняла, що я приречена. Я не пройду сто, на сто відсотків, навіть не через ту гонку на Санчесі на отому, а через те, що я вже знайшла всі автомобілі, ті, що треба були для автосалону. А там були якісь гонки теж, які були доступні тільки коли в мене не було тих всіх моїх тачок. Так що це тут маленький провальчик. Це, це вже друге почалось, я надіюсь. А ви мені потім ще одну машину поставите, а то я ту спалила. Е, випадково. Нормально, нічого страшного не відбувається. Чикс, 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 чикс. Ха, смішно. Так, просто проїхати два кола. Там же ж не було обмежень по часу. Я, до речі, їх... Це що, ще не два кола? Все. Рекорд. Дві хвилини, одна секунда. Пречудово, а тепер можна на машинці? А то я її чуть-чуть спалила. Дайте нову. Дайте нову тачку, будь ласка. Дуже треба тачка. Ладно, я поїду збережусь. І зараз, поки я з'їжджу, збережусь, точно, точно буде. сто відсотків. Упс. Нема. Чо, мабуть, виїзд. Обережно не розбийся по траві, по цій тусуєшся. Повертаємось назад. Блін, по дощу зовсім не хочеться. Упс. Блін, моцики ці дебільні в цих GTA. У всіх GTA чогось моцики дебільні. Зараз врізусь. Угу. І впаду. Сідай! Стоїть моя маленька. Я попробую тебе на цей раз не перевернуть. Але не обіцяю. Я буду дуже старатись. Чому автівкою ми їдемо в іншу сторону? Давай. Буде більша винагорода. А за що? Мені не треба більше винагорода. У мене бабла вистачає. Мені треба сто відсотків, яких у мене ніколи не буде. А хотілося би. Поскачем з тобою зараз. Бам-бам, бам-бам, бам-бам. Розб'ємо тобі носа. Трішечки, але нічого страшненького.
Всього сорок секунд пройшло. Нічого, все нормально. Все прекрасно. Давай обережненько, обережненько. Нікуди не спішим. О, господи. Давай. Тихо. Право. Так, десь тут я перевернулась той раз, здається. Ого, тут прям так узько у вас. А, отут от я перевернулась. Ладно, я буду знати тепер, що тут треба обережно. Да, перевертає. Уже відразу перевертає. Тихесенько. Помалесенько. Оу, я проїхала це коло нещасне. Юху, ще одне. Так, ще півтори хвилиночки всього лиш там якісь. Давай, Аліночка. Ти нікуди не спішиш, те все прекрасно, тобі просто треба пройти гру. Давайте не на сто відсотків явно, а на максимум, наскільки ти зможеш. Цікаво, коли я закінчу це проходження, через скільки років? Чікс. Чікс. Обережно. Обережно. Боже, як я от оці кракозябри проїхала тоді, а там перевернулась. Іху! Місія виконана. Так, беремо моцик новенький і їдемо на збереження. Трикитин, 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 трикитин. Мені подобається, що я щось можу виконати в цій грі. <laughs> Так, я не на гонки. Я тут. Так, зберігаємось. А на цьому ми сьогодні з вами завершуємо. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, на Твіч, ставте свої подобайки, пишіть коменти, бувайте. До зустрічі в наступному відео або на стрімі.